Хочеш дізнатися, як козаки москалів грали? Тоді підписуйся і полетіли. Епізод 5. Фінал. Сьогодні ми розкриємо головну аферу тисячоліття. Чому Московія раптом стала Росією? Уявіть ситуацію. У вас є успішна корпорація «Київська Русь» з офісом у Києві, своєю валютою, брендом і крутою історією. А десь на периферії є філія Московія, яка вічно косячить, працює за методами Золотої Орди і не має жодних прав на головний бренд. І ось у 1721 році Петро І розуміє: з назвою Московія в цивілізований світ не пускають. Це як намагатися зайти в елітний клуб у брудних лаптях. Що він робить? Правильно, ребрендинг. Він просто бере грецьку назву нашої Русі – Росія, і клеїть її на свою державу. Це було чисте рейдерське захоплення історії. Вони вкрали назву, вкрали наш герб, тризуб намагалися замінити своїм орлом, вкрали наших вчених і навіть намагалися привласнити наших святих. Це як якщо б ваш колишній співробітник вкрав ваші документи, переодягнувся у ваш костюм і почав усім розповідати, що це він збудував ваш дім. Референс на сьогодні. Це найбільший фейк в історії. Саме тому вони так бісяться, коли ми нагадуємо, що наш тризуб був на золотих монетах Володимира Великого, коли на місці Москви ще жаби квакали. Ми – власники Main Office. Ми – спадкоємці Русі за правом землі, крові та мови. Козаки це знали завжди. Вони воювали не просто за землю, а за право називатися справжньою Руссю. І сьогодні ми завершуємо цю гру. Маски скинуто, Московія залишається Московією, а Україна повертає собі своє. Висновок. Історію можна підробити в підручнику, але її неможливо стерти з генетичного коду. Ми – Русь, вони – імітація. Крапка.